Ватикану. Ввіряємо населення України заступництву святих Петра і Павла, закликав папа Франциск наприкінці загальної аудієнції. Свою катехизу з нагоди зустрічі з паломниками він присвятив постаті першої австралійської святої Мері Маккілоп. Війна в Україні була серед тем чергового засідання Ради кардиналів у Ватикані. Про це в сьогоднішньому випуску, а також інтерв'ю з кардиналом Конрадом Краєвським, папським розподілювачем милостині, який перебуває в Херсоні. Як і кожної середи, в яку проводяться загальні аудієнції, також і 28 червня на площі Святого Петра у Ватикані з уст папи Франциска знову прозвучав заклик, присвячений Україні. Вітаючи наприкінці зустрічі молодь, хворих, похилих віком і молодят, Святіший Отець нагадав, що завтра відзначатиметься урочистість святих Петра і Павла. Нехай же приклад і заступництво цих двох апостолів підтримують кожного з нас у слідуванні за Христом. Їхньому заступництву ввіряємо дороге населення України, щоб вони могли якнайшвидше віднайти мир. В Україні великі страждання. Не забуваймо про це, закликав він. Це не був єдиний цього дня заклик до солідарності з постраждалими від війни в Україні. Вітаючи польських прочан, папа Франциск у контексті сьогоднішнього повчання, зосередженого на постаті святої Мері Маккілоп, сказав: «Бажаю вам гарних вакацій, просячи не занедбувати протягом цього періоду стосунки з Господом і чинення діл милосердя. Наслідуючи приклад святої Мері Маккілоп, будьте конкретним свідченням Євангелія для тих, хто страждає через бідність і через війну в Україні».